Як проходить навчання? Ви отримуєте доступ до телеграм-каналу з покроковим матеріалом. Перше, що ви отримуєте першим кроком, презентація всього курсу у PDF-форматі, це 42 сторінки такого друкованого матеріалу. Конспект, презентація, як би так його б назвала, весь повністю по всьому курсу матеріал. Далі, наступний крок – це запис лекції до теми 1. І наступний крок – домашнє завдання до теми 1. Отже, людина самостійно опрацьовує цей матеріал, запис відеолекції, і зразу ж до цієї лекції додається завдання. Все, що там зробити, все прописано. Ви самостійно опрацьовуєте матеріал, виконуєте все, що я проговорюю в лекції, плюс я продубльовую те, що потрібно вам зробити, прописую у вигляді ж домашнього завдання текстом, і ви це все виконуєте. І продовжуєте, рухаєтеся далі. Далі запис лекції теми номер 2. І після теми номер 2 йде домашнє завдання до теми номер 2. Опрацьовуєте, дивитеся лекцію, виконуєте домашнє завдання і знову ж рухаєтеся далі. Шаблони документів, різні зразки документів, інший матеріал, який додається в курсі, він додається до тієї теми, до якої стосується. Наприклад, якщо це розглядаємо подання декларації з єдиного податку, то ця декларація буде в темі, там, де стосується саме декларації з єдиного податку. Документи не просто там розкидані, не аби не все в цьому телеграм-каналі не просто накидане, а воно все структуроване, щоб було максимально зрозуміло. Далі, наприкінці курсу, запис лекції із підсумком пройденого матеріалу і з розв'язком задач. На цьому етапі учні вже з багажем знань, тому для самоперевірки вже буде по-іншому сприйматись весь курс в цілому, тому що, звісно, на початку ніхто нічого не знає, нова інформація, це все важко сприймати, мозок бунтує, нічого не зрозуміло і стає, незрозуміле, воно, відповідно, страшне. Тому уже трішки, коли є база ця знань, в кінці вже можна трішки щось підсумувати і таким підсумковим заняттям для себе зрозуміти, щось зрозуміле, що ще залишилось, може не зрозуміле, тому що я тут не обіцяю ніякої чарівної таблетки, що ви пройдете, послухаєте, подивитесь і виконаєте завдання, і все будете знати. Ні, дуже багато ще прийдеться попрацювати, щоб максимально зрозуміти це все. Одна справа вчитися, друге діло покроково в реальному житті це все робити. Далі, наприкінці курсу, що ще додається? Модуль «Наймані працівники». Це презентація і окрема лекція до цієї ж презентації з поясненням. Далі, плюс модуль ФОП на загальній системі. Теж основні моменти, щоб бухгалтер, людина, підприємець, наприклад, коли бере на супровід навіть або сам перебуває на спрощеній системі оподаткування, кожна людина має розуміти все одно, яка стосується до обліку. Людина, яка має стосунок якийсь до обліку, має розуміти, що таке загальна система. Тому так само модуль, презентація і лекція додається сюди. Окрім того, додається гайд по експрес-перевірці діяльності ФОП. Цей гайд у мене в платному доступі, користуванні. Сюди я його даю безкоштовно, тобто він входить у вартість. Гайд на презентації, файловій презентації, він складається із 14 сторінок. Там теж так достатньо такого повноцінного, саме такої вижимки.